Уявити Великдень без паски неможливо. Тож як приготувати вдома здобну, солодку, пухку, вологу й волокнисту паску? Щороку ми шукаємо нові рецепти великодньої випічки, аби вона була ще смачнішою. Або ж принаймні коригуємо якісь певні інгредієнти. Я збиралась пекти паску на жовтках, але тоді дещо змінила. Замість десяти жовтків дала п'ять жовтків та три яйця і збільшила кількість олії. Щоб паска була не тільки пухкою волокнистою, але ще й досить вологою. Окрім олії є, звичайно, і вершкове масло. один кілограм чотириста грамів борошна двічі просіяного. п'ять жовтків я їх вибрала разом із зародками та три яйця. Із білків я потім приготую глазур. Цедра двох апельсинів на середній терці і цедра лимону на дрібній. І щойно тепер готую опару. п'ятсот мілілітрів молока, шість столових ложок цукру, сімдесят грамів дріжджі, котрі в мене, до речі, розморожені навіть, і шість столових ложки борошна. Трішки розмішую вінчиком та залишаю на столі хвилин на двадцять, щоб дріжджі прокинулись. Насправді я не готувалась публікувати це відео, включила камеру на всякий випадок, але паски вдались надто смачними. Зараз в мисці я маю один кілограм двісті грамів борошна, до якого даю одну чайну ложку солі та дрібку ваніліну. Опара в мене підійшла, вже скоро й буде тікати, а я ще не готова, бо треба збити яйця із цукром. Сюди ж додати цедру апельсинів та лимону. І ще сто п'ятдесят грамів сметани, можна давати навіть двісті. Ще яйця не розмішала, а опара точно втече. То я просто таку міцну опару зробила відразу на півлітри молока. Відставлю яйця, вилию опару до борошна. Щойно зіб'ю яйця із цукром та сметаною, буду тоді розмішувати. Я коли готую паску на десяти жовтках, то даю двісті грамів вершкового масла і двісті грамів сметани. Наразі в мене просто в хаті тільки сто п'ятдесят грамів сметани. Дякувати Богу, що хоч вершкового масла достатньо. Борошно, опара і яйця розмішую. Спочатку ложкою посередині, а потім двома приборами вмішую борошно. Не обов'язково дуже добре вимішувати, тому що зараз потрібно додати сто мілілітрів рослинної олії без запаху. Я не вливаю відразу всю олію, а поступово так краще замішувати тісто, менше липне до рук. Вливаю трошки олії на руку і замішую тісто, доки воно не набуде однорідної консистенції. І перш ніж додавати вершкове масло, дуже добре залишити це тісто трішечки відпочити хвилин на двадцять.
При кімнатній температурі. Тоді із цим тістом буде набагато легше працювати. На даний момент хвилин сім-десять я працювала із цим тістом. Все, залишаю на столі трішки відпочити. Ось так виглядає тісто після відпочинку. Тепер треба додати двісті грамів масла, сорок грамів коньяку чи рому. І в мене ще залишається двісті грамів борошна, один кілограм двісті грамів я вже вмішала, а двісті ще маю в мисочці на всякий випадок. Насамперед алкоголь, котрий дозволить пасці зберігатись довше і не черствіти. Потім вершкове масло і ще трішки борошна. Масло може бути розтоплене і охолоджене, мені більш подобається м'яке масло, котре я поступово вмішую в тісто. Щоб паска була волокнистою, тісто треба не просто замішувати, а трішки його так витягувати, розтягувати. Саме так замішують тісто, коли готують італійські волокнисті панеттоне. Наразі я вмішала більшу половину масла і ще мені потрібно додати двісті грамів борошна. В загальному борошна мало б бути від одного кілограма двісті грамів до чотириста грамів. Але зважаючи на те, що в мене не тільки жовтки, але є й яйця і ще олія. І я вже відчуваю, що тісто не буде загустим, тому один кілограм чотириста грамів борошна. Замішувати тісто потрібно приблизно двадцять хвилин, починаючи відлік, коли я додала алкоголь. Я знаю, що не дуже звичний метод от такого розтягування тіста, то не я його придумала, так треба, щоб паска була волокнистою. Незважаючи на те, що тісто рідке, ви відчуєте, що воно одне ціле, тягнеться докупи. Залишається додати родзинки, котрі в мене обкачені в борошні, і що в мене там є декілька цукатів, зовсім небагато. Отож, вмішавши родзинки, тісто я перекладу в іншу миску. Можна залишати і в цій, змастивши тісто зверху олією та підчистивши бокові сторони миски. Перш ніж поставити тісто підходити, я, звичайно, змажу його олією, але на дно миски все-таки просію трішечки борошна на дно. Тісто буде підходити приблизно від півтора години до двох годин. Це має бути якесь тепле місце і без протягів. Нарешті я замісила тісто і ще всі родзинки, котрі в мене виглядають зверху, я їх так трішечки повтикаю всередину, щоб вони мені не сохнули зверху. Отож, тісто в мене підходило цього разу одну годину п'ятдесят хвилин. Форми для випічки цього разу змащувати не потрібно, бо вони в мене паперові. Всі однакового розміру, по дев'ять сантиметрів, таким чином мені не потрібно буде коригувати час випічки. Бо менші пасочки випікаються швидше, а великі, звичайно, довше.
Відщипую десь приблизно по двісті двадцять — двісті п'ятдесят грамів тіста, формую кульку. Бажано таким чином, щоб зверху не було родзинок чи цукатів. Якщо вже так трапилось, то родзинку можна вийняти і поставити її знизу кульки. Я думала, що буде десять пасочок, але насправді вийшло всі дванадцять. Спекти нараз в духовці всі дванадцять пасок неможливо, бо вони будуть стояти надто щільно, погано пропікатимуться із сторін. Тому спочатку я поставлю паски, котрі в мене підійдуть швидше, будуть вищими. Форми для випічки заповнені на одну третю, загальновідомо. Частину з них я змазала жовтком із молоком, а другу випічку просто водою, котру буду поливати потім глазур'ю. Ось ці паски в мене ще не зовсім підійшли, тому температура духовки сто вісімдесят градусів, час випічки тридцять хвилин. Якщо у вас вони добре підросли, як в мене ось ці другі, то температура початково двісті градусів, духовка розпалена, поставили паски і зменшили вогонь до ста вісімдесяти. Перших двадцять хвилин духовку не можна відкривати, паски не варто перепікати, щоб не були надто сухими. Поливати глазур'ю паски краще, коли вони вже охолонуть. На двох із цих перших пасочок у мене навіть з'явилися такі шапочки, бо тісто ще підростало в духовці. А ці я пізніше полию глазур'ю. А зараз насамперед скуштуємо оту паску із шапочкою. Дуже пухка, солодка і здобна. А структуру, яка вона волокниста, ви бачите й самі. Навіть розрізавши ножем, вона волокниста й волога. Готову паску можна зберігати в холодильнику чи морозильній камері, герметично запакованими. На цьому щиро дякую за перегляд відео, нехай вдається паска та смакує!